Интересно получилось.
Мої вітання всім на каналі Катерина Мальва. Сьогодні в Черкасах зняла для вас відео на канал Мальва Супермаркети. Тож зайдіть, подивіться, що нового, які акції, знижки, в яких магазинах, все там. Син зараз в музичній школі, в нього сьогодні в школі багато музичних занять. І основний предмет, і сольфеджіо, і хор. Тому він займається, і поки він займається, в мене є час походити, побути по місту. Загалом місто дуже красиве, весна. Трошки вам покажу тієї краси, яка є зараз у Черкасах. Чи годуєте ви пташок? Напишіть в коментарях. В Черкасах пташок годують.
Вже в огороді. Слухайте, не можу розчоску свою знайти, тому буду поки так. Купила собі варюшки такі у нас в магазині в селі за двадцять гривень. Дві в мене їх, вони такі дуже плотні, бо руки не вимиваються. Взагалі в цій воді і цій землі вона настільки така дрібнодисперсна, <laughs> що зовсім не відмивається. Вова тут сходить з ума. Зараз покажу, що в городі. Тут будемо робити просто газон поки. Згодом тут я планую вирощувати кущі. Поки грошей на них просто нема, тому не саджаю. То таке. Далі тут викапую яму для чого? Щоб скидувати сюди очистки, органічні відходи. І потім ці органічні відходи буду засипати потроху. Вона буде глибше, це я тільки зняла верхній шар. Засиплю яму, тут таки ложбінка-глубінка, отам ямку засиплю, і тут є у нас ямка, ось вона йде до сусідів. Тут теж землею засиплю, ну всієї землі не вистачить, але от такі ландшафти трохи пороблю. Дивіться, який гарнюні в мене вид з городу. Боже, нарешті дитина взялась за іграшки. Клас! Оце літак. Бо це ходить з цією лопатою, поперекапував мені воно все. Бачите? Страшне. Тягає, воно ж важке. Не можна так піднімати таке важке малому. Зараз ще вам покажу, що в мене цікавого в городі. Так, загалом ми займаємося тільки благоустроєм двору. Тут дуже багато гнидників, розбираємо їх. Вчора я думала, швиденько вам відео зніму до після, як я біля дому розібрала. Угу, вже другий день там клапаємося, ніяк не розклапаємося. Так, часник уже ось який великий. Ще зовсім його не поливала, от як посипала тоді, так він і стоїть. Поки він зелененький, бачите, красивий. Нічим здобрювати не буду, поки він зелений. Як піде жовтий лист, тоді будуть обробки, поки ні. Що ще? Взійшла моя редисочка, дивіться, одна в одну. Якраз на такій відстані, на якій треба їй. Редисочку треба буде полити. Тут зеленюшки. Я не знаю, взійдуть вони чи ні. О, коти ходять тут аж бігом. Не знаю, чи вони зійдуть чи ні. Ну, поки їм ще рано всходити. А ще дивіться, хто до нас прийшов. Пам'ятаєте, у відео, де ми купили хату, був кіт Степан. Так це він, дивіться. Степан! Він прийшов до нас, уявіть. Трохи підгодували його, він потім пішов, потім знову прийшов. Він кіт не кастрований. Можливо, він чийсь, бо він такий, дивіться, чистенький, такий гарненький, такий, ну, пухкенький трішки. То він взагалі приходив, таке був, кості були. А тут прям кота така. Ну, ну покажись, який ти класний. Степан.
І лапки отак переминає. Це точно він. Підріс, дивіться, який красивий гарнюня. Він, мабуть, чийсь. Ну, хай приходить, він дуже класний. Дивіться, який класний, класнюня. Винесла свого кота Ілона з ним познайомитись. Ну, щось Ілон збіг. Отак, отакий у нас Степан тут, да? Такий Степан у нас. Халосий Степан. Так, тут буде гряда, я сюди поклала, підпалила багаття, для того, щоб потім зробити гряду, щоб оця трава трошки випалилася. Купила ще сьогодні гербіциди, буду гербіцидами обробляти зелену траву, потім прибирати, перекопувати і потім буду вже через тиждень-два саджати. Тут зробила гряду, хочу ще посадити редиску з агромаркету у мене насіння, отут посаджу, а тут ще зеленюшку треба буде посадити, там зелень така, одеський кучерявець, шпинат, руколу мені потрібно. І ще треба гряди робити багато. Ще я хотіла ось тут гряду зробити. Степан. Тут гнитники у нас, ну нічого. Потім все приберу. І так, ну вид просто класний, дивіться. Обідня перерва. І ось це місце, про яке я вам казала, що думала, що за один день все виправимо. Зараз я вставлю відео, як я писала, записувала. Хай це буде наше до. Дивіться, тут скільки скло, сміття, все таке інше. По факту, що я зробила? Я почала трошки прибирати землю і вирішила тут поприбирати. Тут є такі росточки маленькі, дивіться. Он, а зараз, оно. Оці, бачите, ось вони. Це бузок. Його тут повним-повно було. Я цей бузок повикорчовувала тут цілу тачанку корінців. Тут в мене був кущ калини, я його викопала, тут посадила іпомею. Так, тепер півоні залишила, оце треба буде прибрати, я вже не змогла, Саша прибере. Тут прибрала. Прибрала все скло, все, що тут було таке гнидники. Потім оце Саша зараз викопує, ото я саме такий викопала кущ оцієї калини. Вона мені тут не потрібна. Не потрібна. Півонії залишу. Є отут півонії, виходить, отут будуть півонії.
Так, щось між ними маленька відстань. Тут, мабуть, мають бути півонії, але тут щось такого нічого не було. Ну нічого, розсадимо. Загалом я тут хотіла посадити мальви. Ось тут, бо вони високі і будуть трошки вікна затіняти. Потім я хотіла посадити, ну так як півонії, хай вже ростуть півонії. Потім я хотіла посадити е, нічну фіалку і також петунії. Такий невеличкий рядочок. І там ось. А отут газончиком засадити буде таке місце, місце, де почилі. Тут зав'яжеться іпомея нагору. Так, далі. Що ще у нас? Треба ще довикорчовувати цей бузок, бо він, дивіться, ось росте. Я купила гербіциди, також його побризкаю. Ще вчора він був вдвічі менше. Вже ось бузок прямо з-під хати росте. І прямо під фундамент він туди лізе. Він нам там не потрібний. Це все попід фундаментом я все потравлю. І ще у нас в селі продавалися гілки. Люди цей обрізали і з корінчиками продавали. І оце всі кущі оці, оцей козацький ялівець, оцей, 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 оцей. І оцей посадили вчора. Ну, тут прибирала, треба знову прибирати, бо викорчовували бузок. Дуже багато бузку. І оце все люди нам продали за п'ятдесят гривень всього. Оті всі кущі. У нас ще лишились кущі без корінців. Ми їх просто посадили униз, ну, в землю, для того, щоб вони проростали. Зараз покажу. Ось Степан, ось Степан. Ось отут біля вікна у ванну посадили. І ось тут, я не знаю, вони переживуться чи не переживуться. Хай будуть, будемо поливати, може і переживуться. Як переживуться, то добре. Так, зробили воду, сюди вихід. Треба буде все розрівняти, поприбирати гнидники. Тут сушити білизну. І це все потроху гілки збираємо, прибираємо. У мене в пріоритеті, звісно, зробити грядки. І оце зробити зараз ямку, щоб туди викидати органічні відходи, бо тоді менше мусора. Таке ми палимо в печі, таке, ну, по типу там бумага, папір, картон. А, і коли кастрик робимо, так іноді ми смажимо не на пічці, а на кострі. Ну і так менше відходів. І пластик у нас тут приймають в селі, є така будочка, де пластик можна викинути. Тобто так, в принципі, залишається дуже небагато відходів. Таке сортуванням буду займатися. А оці відходи будуть або компостну яму буде така невеличка, або просто я потім все засиплю, воно там розложиться собі благополучно і буде гарно. Ой, ну цей вид сьогодні я не можу.
І часник, і вид, і все так класно. Гарно у селі, як думаєте? Напишіть в коментарях, чи полюбляєте ви відпочивати у селі. Ось така яма в мене вийшла. Досить глибока. Я думаю, на літо її вистачить, і вже восени я прикопаю. Ось вона мені вище коліна, ось так. Ножки в мене довгенькі, тому вона така глибоченька. Це, виходить, штик, три штика. Тут трошки накидала землі, закидала оці землею, щоб вирівняти ландшафт трошки. І буду вже кидати сюди очистки їжі. Потім, щоб вони не смерділи, буду скошеною травичкою присипати трішки, і хай вони роблять такий компост. Слухайте, тут так класно. Дивіться, абрикоси цвітуть, там сусідська буди... сусідський будиночок. Вийшла, збіжала від своїх орлів під абрикоси. Воно. І вирішила все ж таки відповісти на питання. От багато хто пише в коментарях, що навіщо ви все самі робите, там копаєте город, найміть трактора. Навіщо ви самі копаєте ті ями, найміть людей. Навіщо ви самі там те-то, те-то фарбуєте, не фарбуєте, там робите ту воду чи ще щось, найміть когось. Come on, люди, ми раді когось найняти і, і не ішачить, не батачить. Але ну, не всі айтішники, скажімо так, да? Не всі онлайн-підприємці, ес ем ем-менеджери, все ж таки інше. Я загалом, в мене банківського стажу десять років, я працювала в касі банку. Ну, <laughs> я б не сказала, що в касі банку можна заробити статки. Так? І чому ми самі все робимо? Це тому що, ну, по-перше, ми витратили все і навіть в мінус ушли, коли купували будинок, і це ще треба все віддавати. І що ще, ну, якби б у нас була можливість найняти когось, ми б, звісно, найняли когось. Ну, чому люди роблять самі? Ну, тому що нема можливості найняти. А ви так питаєте, да? Не розумію ці питання, чесно. <laughs> Чесно, ну, напишіть, може я щось не розумію. Ну, це ж так очевидно. Ой, ну таке. Багато хто зараз, я от подивилась відео, також люди перес-, переселились в села. І є такі відео, дійсно, люди там айтишники, в-, вони гарний заробіток, е, там врах-, вираховуються в тисячах доларів на місяць. І, звісно, вони поїхали в село, там чиліть, е, жити для себе, вони вклалися в хату, зробили ремонт. І це люди не переселенці, а люди, які, е, просто жили, працювали. Да. Ми вимушені переселенці, так би. Да, є переселенці, які, е, захотіли переїхати кудись, да, а є, які вимушено переїхали. Це дуже, досить важко починати спочатку, починати життя, а потім ще раз вимушено переїхати. Загалом дуже-дуже важко. До речі, якщо хочете історію мого переселення, то напишіть в коментарях, я обов'язково запишу для вас. Чуєте, як пташки співають. Взагалі класно. Ще тут на левадах я бачила журавля. Колись, може, вам теж його покажу. Прям журавель, не лелека. Хоча здалеку, може, воно і лелека. Ну, мені наче на журавля схожий. Прикольно, звісно. Цікаво мені ще он що. Скільки тут комарів. Я так не люблю комарів, в мене на них така чесотка починається. Ну, не знаю, я думаю, все буде добре. Гарно все ж таки в селі, дуже гарно. Ще на один канал я натрапила, це хочу сказати, теж переселенці, але вже вони в такому поважному віці, старші за нас, ну такі як батьки мої, мабуть. І вони, уявляєте, теж переїхали і купили хату стару, і ну, потрошку, там потрошку, потрошку роблять. У них теж канал молодий. Я не пам'ятаю, як називається цей канал. Ну, я якось його подивилася тільки одне відео, і воно в мене в рекомендації потрапляє, і іноді то я дивлюся. То вони теж наводять лад в саду, все таке роблять. І як це важко зараз мені, наприклад, лад наводити, копати, там все це інше. А людям, які старші, це ще, ну, важче. Звісно, не позаздриш такої участі. Хто там крадеться? <laughs> Вовчику. Це таке відео. Всім дякую за перегляд і всім гарного.